Інклюзивна спільнота "Творча майстерня" представляє журнал "Натхненний шлях". Випуск двадцятий. Ліза Москаленко.
Автобіографія. Я народилася дев'ятнадцятого травня дві тисячі восьмого року в селищі Березнегувате Миколаївської області. З ранніх місяців батьки помітили, що я неспокійна, постійно плачу, а тому кинулись по лікарнях, щоб мені допомогти. У чотирьохмісячному віці лікарі поставили невтішний діагноз – атрофія зорових нервів. Але це не стало вироком ні для мене, ні для моїх рідних. Життя лише починалося, і мої батьки вирішили, що по можливості будуть мене виховувати як звичайну дитину. У рочок я зробила свій перший крок, згодом навчилася говорити. Коли настав момент йти до садочка, на сімейній нараді було вирішено, що мене доглядатиме бабуся. Відтак у неї я навчилася співати та вивчила багато українських народних пісень. У семирічному віці мене віддали у звичайну школу, а також у музичну на фортепіано та в Березнегуватський будинок дитячої творчості на вокал і рукоділля. Я завжди мріяла писати казки та вірші. Дуже часто просто розгортала будь-яку книжку і робила вигляд, ніби читаю казку, а сама в цей час придумувала свою. У третьому класі я познайомилася з Оксаною Потимко, завдяки чому зустріла багато незрячих людей. Зміни раптово увірвалися у звичний ритм життя дві тисячі двадцятого року, коли другого вересня ввечері до мене написала Катерина Халецька з пропозицією долучитися до адміністрування телеграм-каналу «Дітям від дітей». Ідея була дуже цікавою, адже це мене спонукало писати більше казок, тому я погодилася. А далі була творча майстерня з її аудіожурналами, виставами та віршами. Ну як тут залишатися осторонь? Перший мій вірш «Голос» з'явився під впливом Романа Фещака, і я зрозуміла, що можу писати не лише казки, але й щось більше. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя всіх українців розділило на до і після. Спочатку у нашому селищі було підозріло тихо, але в ніч з двадцять першого на двадцять друге березня прилетіло у наш двір. Шибки одразу повилітали. І цим, слава Богу, все закінчилося. Так ми думали, Поки зранку не побачили масштаб катастрофи, адже вночі не знали, куди саме влучило. Страх і відчай поселилися разом з нашою сім'єю. Ми ховалися у підвалі від обстрілів, і саме з двадцять другого березня я почала активно писати поезію на військову тематику. Крім того, емоції вилились ще у дві пісні. Навчання призупинилося, адже як вчитися, коли зверху чутно канонади? Далі так тривати не могло, а тому вже в серпні ми виїхали до Львова, де я пішла у спеціалізовану школу для незрячих номер сто. Попри все, продовжувала займатися улюбленою творчістю, а також співати. Цьогоріч у травні взяла участь у концерті «Відчинилося життя», а ще дванадцятого травня здобула перемогу в конкурсі International Low-vision Song Contest дві тисячі двадцять три, де представляла Україну з авторською піснею «Ми українці» на міжнародній співочій арені.
Хоробрі козаки. Читає Анатолій Мороз. Ви нашу батьківщину захищали, боролися невпинно до кінця. Та москалі вас у полон забрали і знущались, не шкодуючи життя. На жаль, не всі вернулися додому, зате боролися відважно ви. І, вклавши в мужні руки свою втому, на небо полетіли, мов птахи. Шеврони ваші, може, вже й побиті, та слава й честь незламні навіки. Для нас назавжди в серці будуть жити хоробрі й добрі наші козаки.
Промовчу. Читає Маріанна Пінтя. Я промовчу про те, що вбиває, і не скажу нікому ні про що. Збрешу усім, що таємниць немає, і слів не мовлю, що б там не було. Я промовчу про зраду, біль, страждання, всміхнуся, хоч ридаю у душі, покину всі надмірні сподівання й до кінця йтиму крізь дощі. Мовчатиму й не буду говорити, бо вже і так мене ніхто не чує. Отак і буду завжди мовчки жити, і нічого вже від цього не врятує.
Голос. Читає Любов Сливка. Голос – це моя особливість, це прозорий та чистий струмок, це себе проявити можливість і злетіти уверх до зірок. Бо голос – це мій порятунок від сильного гніву й печалі. Це від Бога мені подарунок, і з ним я йтиму й надалі. Я буду його розвивати і продовжувати в люди нести. Перешкоди не будуть лякати, бо я йду до своєї мети.
Пташка. Читає Роман Фещак. Вона стояла до кінця, хоч постріли всібіч лунали. Як було важко всім бійцям, щоб підбадьорити, співала. Співала серцем ніжно, щиро, і людям лиш добра бажала. Вона лише хотіла миру, а москалі в полон забрали. Знущались з неї, як хотіли, та вірила і не здавалась, і зла нікому не чинила, але вони лиш насміхались. Вона тендітна і хоробра, характер в неї мов зі сталі, відважна серцем, духом добра. Назвали Пташка з Азовсталі.
Як хочеться руки вже скласти, читає Катерина Халецька. Як хочеться руки вже скласти, і нема зовсім сил далі йти, не дай ти надії пропасти, та іди до своєї мети. Не давай людям ти негативним передати тобі весь свій біль. Залишайся завжди позитивна та активно шукай свою ціль. Якщо буде підтримка потрібна, ти звертайся, я допоможу. А як подругу втратила вірну, помиритися як, підкажу. Не зважай на ніякі образи, не буває нічого одразу. Пам'ятай, я тобі довіряю, ти все зможеш, я добре це знаю.
Дорослі. Пишу цього вірша і плачу, проте не вірю я у те, що хтось глибини в нім побачить. Але почуйте ви мене. Я поки що лише дитина, мені підтримка треба теж. Скажіть, хіба я в цьому винна? Та що дорослим донесеш? Вони того не розуміють, лише торочать про своє. І вислухать чомусь не вміють. У них лише власна думка є. На нашу зовсім не зважають, ще й позбавляють прав усіх. І нас, дітей, не поважають, бо ж поважати треба їх. Де ж може бути ця повага, якщо завжди з їх сторони йде до дітей лише зневага? Хіба не бачать це вони? Чому не можуть зрозуміти, що саме через їх сварки вночі не сплять, а плачуть діти і проливають сліз річки? Але вони лише вважають, що через телефон це все. На слово наше не зважають, ніхто їм це не донесе. Не всі дорослі є такими, але багато дуже їх. Я часто бачилась із ними і не люблю батьків таких. Так, добрі в мене мама й тато, та так буває не в усіх. Ще злих, жорстоких є багато, і я не розумію їх.
Чому вони такими стали? Усі ж колись були дітьми. Однак тепер повиростали. Чому страждати маєм ми? Та я стараюсь не здаватись, на позитиві будь завжди, на краще буду сподіватись, і знаю, зможеш так і ти.
Позитив. Читає Анатолій Мороз. Все навкруги похмуре та сумне, і люди всюди сіють негатив. Та цим нікому не здолать мене, бо я нестиму людям позитив. І хай там що, не буду я здаватись, не буду рук своїх я опускать, та стану позитиву добиватись. І хоч яких прийдеться мук зазнать, хоч важко як мені тоді не буде, та знищу весь цей сірий негатив. Так що єднаймось разом, добрі люди, і в світі запанує позитив.
Україна. Читає Марина Герелюк. Страждає, плаче ненька Україна за мужніх молодих своїх синів. У багатьох містах сама руїна, та скоро тут не буде ворогів. Ми переможем, це запам'ятайте, ніколи у житті не здаємось, не віддамо свою країну, знайте, і перешкод таких не боїмось. Обов'язково ворогів здолаєм, країну відбудуємо свою, пісні нові красиві заспіваєм і скажем одне одному «люблю».
Чому ніхто не вірить в чудо? Читає Віра Семків. Чому ніхто не вірить в чудо? Всі кажуть, неможливо це. Якщо колись таке й буде, що вже сам Бог їм донесе про те, що чудеса бувають, і правда це, а не казки. Всі головами покивають і скажуть, зрозуміли ми. Та, як з'ясується пізніше, ніхто не зміг повірить в це. Можливо, треба часу більше, а може, було марно все. Чи не схотіли наші люди прийняти те, що чудеса із ними існувати будуть, бо їх послали небеса? Хто ж дасть мені якусь пораду, як можна людям донести, що Бог лише хотів нам дати цей світ чудес, добра й краси? Щоб щастя там було і радість, а люди лиш чомусь зробили, щоб панували зло й ненависть. Чому ж інакше не схотіли? Єднайтесь, поки ще не пізно, і позитивний світ творіть. Відкиньте лють свою залізну, і в мирі, і злагоді живіть.
Українка читає Роман Фещак. Вона жила й не знала, як їй бути. Для всіх писала радісні пісні, та не могла, на жаль, війну забути. І ті страшні, сумні й жахливі дні. Не забувались вибухи снарядів, ракети і повітряні тривоги, не затирався звук ворожих градів й молитви в бомбосховищі до Бога. Село, світанок. Сонце ще не встало. Вона не спить. На серці неспокійно. Аж раптом небо мов би запалало. Порушив нічну тишу вибух сильний. Здригнулась хата і вікно розбилось, а полум'я весь дім їй освітило. І серце в неї наче зупинилось. Це ж у її будинок прилетіло. Та все ж встає, бере всі сили в руки, збирає скло та залишки снаряду. За що ж мені ці всі жахливі муки? Спочатку без батьків, тепер й без хати. Вона жила і не знала, як їй бути. Вже за кордоном, але серцем вдома. Нічого не могла, на жаль, забути. Душа українки звикла вже до горя.
Глухий кут. Читає Маріанна Пінтя. Вона його всім серцем покохала. Думки про нього все заполонили. Під музику у подушку ридала і нічого більше зовсім не хотіла. А в глибині душі їй було сумно. Раділа неправдиво для людей, та замість сну лиш плакала безшумно і не могла заплющити очей. Їй згадувалось, як удвох сиділи. Він лагідно торкався її плеча. Про все без перестанку говорили, тоді немов би зупинявся час. З ним кожна мить для неї надважлива. З ним провела б усе своє життя. Але вона ще не така смілива, щоб впевнено зізнатись в почуттях. Вона жила й не знала, що робити. Він ніби близько, а водночас ні. Їй зовсім не хотілося їсти й пити, лише писати про любов пісні.
Герой. Він лиш сказав їм «Слава Україні!» Вони взяли і вбили. Просто так. Він віддано стояв за батьківщину. Ми це їм не пробачимо. Ніяк. Не маю слів, щоб жах цей описати. А скільки наших згинуло в бою, це просто неможливо передати. Хоч знаю, переможемо русню. Звертаюся до тебе, мій герою. Тримайся, переможемо в війні. Шаную і пишаюся тобою. Знай, зацвіте калина навесні.
Заграю на скрипці, читає автор. Заграю на скрипці мелодію болю й печалі. Поплачемо вдвох, посміємося щирими нотами. Сховаюсь від злих і жорстоких сучасних реалій. Втечу від буття, що стрімкими йде поворотами. Заграю на скрипці про те, що так довго боліло. Вона хай говорить за мене слова всі незвідані. Пробачте, сказати усього сама не зуміла. Я ж просто людина, своєму захопленню віддана. Ах, точно, згадала. Я грати на скрипці не вмію. А шкода. Давно вже відкритись нікому не можу я. Лишилась одна вщент розбита, зруйнована мрія. Можливо, забути, бо й так вже самотня душа моя.
Добро. Читає Любов Сливка. Приємно робити щось добре людині, бабусі, матусі чи просто дитині. І навіть, якщо ту людину не знаєш, ти серце її і своє зігріваєш. На жаль, не усі це добро розуміють чи просто приймати його не уміють. На це не зважай, ти продовжуй сміливо творити комусь неймовірне це диво.
Не можу заснути. Читає Олена Чиркова. Не можу заснути. Сестра написала, що селище наше бомбили. Ми що, щось не те москалям цим сказали? Чи, може, не так щось зробили? Не можу заснути. Від темної думки про діток, що втратили маму, мені вже зовсім нема порятунку гучними від бомб вечорами.
Не можу заснути. Дивлюся новини. Там Харків розбитий і Буча. І мучить все більше усіх щохвилини про ворога правда колюча. Не можу заснути. За маму молюся. Вона у селі залишилась. А що ж буде далі? Я дуже боюся і мрію, щоб все це скінчилось.
Сон. Читає Катерина Халецька. Я в сні страшному чула крики болю і бачила жахаючу картину. Там наш солдат, що прагнув миру й волі, від москалячих рук трагічно гинув. А я кричала: не вбивай, тварюко, та зупинись, він також жити хоче. За що ж йому ці всі нестерпні муки? За нього ж мати молиться щоночі. Москаль не чув, продовжував вбивати. Лилася кров рікою беззупинно. Лежав солдат, та вже без автомата. Загинув він за рідну батьківщину. Я кинулась, допомогти хотіла, бо думала, є шанс ще врятувати. Та пізно вже, лежить холодне тіло. І москаль сміється. Нет уже солдата. Я скрикнула й прокинулася. Тихо. Лиш соловейко за вікном співає. Спокійно так, немов немає лиха. Та щось не те я серцем відчуваю. Вмикаю телефон, дивлюсь новини. Світлина, ніби з того сну страшного. Загинув воїн наш за Україну. Я сіла й помолилася до Бога, і сльози навернулися на очі. Ну скільки ж можна нищити й вбивати? Одне лиш дізнатись дуже хочу, як довго буде ще цей жах тривати. Коли ж збагнуть нарешті наші люди, що є різниця все ж таки між нами? Я ж добре знаю, що оці приблуди ніколи вже не будуть нам братами.
До людей. Читає Марина Герелюк.
Ну що це за несправедливий світ, де можна над тваринками знущатись і не казати другові «привіт», а з не таких, як всі, лиш насміхатись? Що ж відбулося з нашими людьми, що стали всі жорстокими і злими? Хто заважає йти їм до мети й добром ділитись з друзями своїми? Давайте разом будемо мирно жити і зберігати щастя та тепло, і сильно одне одного любити, щоб зла у цьому світі не було. Якщо вам сподобався наш журнал, підписуйтеся на творчу майстерню у Ютубі, Телеграмі, Фейсбуці та на Патреоні. Звукорежисер та ведуча програми Марина Герелюк. Всім дякуємо за увагу, вподобайки, коментарі і поширення. До нових зустрічей!